Друзі, усім привіт! Ви подивіться, у нас сьогодні таке сонечко. Ось таке двадцять третє грудня дві тисячі двадцять третього року. І так дивишся, хтось з ялинкою додому йде, хтось так прогулюється. Життя продовжується. І я так дивлюсь, через тиждень Новий рік. Ну хіба скажеш по погоді таке? Привіт, пан Коцький. Всі тобі носа труть і бажання загадують. Бажання у нас одне на всіх. І це ми чудово знаємо. Такий у нас пан Коцький, бачите? Сидить, чекає, поки до нього хтось прийде. Сонечко таке активне, бачите? О. Сьогодні у нас таке небо, дай Боже, щоб воно було мирним. Ніякої новорічної ялинки, ніякої новорічної ілюмінації немає, тому що, ну, я вам про це вже казала, бо завжди тут на головній площі була ялинка, новорічні ілюмінації, е, продавали якісь там смаколики і так далі. В цьому році нічого такого немає. Трава зелена. І буду повторюватися, дай Боже, щоб небо було мирним. Ого, так і буде. Отак. Обов'язково. Сьогодні ми будемо прикрашати ялинку. Іграшки вже дістали.
Смажу котлетки. Тут в мене курячий фарш. Я ще втерла на тертушки цибульку, часник додала, картоплю і столову ложку манки. Але це не рецепт, я вам кажу. Ну і спеції, які там подобаються. І манка в мене вже закінчилася, і знов я дивлюся е, на цю ємкість. Я її купувала на початку двохтисячних і не звертала увагу, думаю, а як тут ем, ця резиночка? Дивіться, вона як нова. У мене, я помила, то нехай вона тут. У мене гречка, така ж сама ситуація. І скільки воно, розумієте? Нічого собі, оце раніше робили якість. Треба буде манки купити. Зараз котлетки. О, підсмажу. М? Яка смакота. А, фарш, вода, як завжди. І на салатик мариновані огірки поріжу, цю цибульку, олійку. І така у нас буде вечеря.
Стою, дивлюсь, щось я не подумала. Так, чотири котлети, чотири. І тут ще чотири буде. дванадцять е, котлет, вісімсот грамів фаршу. Треба було з чотирьохсот грамів зробити котлети, а ті чотириста грамів зробити пельмені домашні. Але я чомусь не подумала. Нічого, і таке буває. І таке буває. Хай це буде саме таке. А, так цибулю я ж не всю буду різати. Скільки мені потрібно там на салатик, стільки я і відріжу. Так, ну що, у мене виходить одинадцять котлет з вісімсот грамів фаршу. Нехай пропарюються вже, поскладала їх в сковорідку. Знаєте, про що хочу сказати? Я коли в Епіцентрі була, я показувала огляд, я купувала ось такі м, губки. І вони коштували щось там дешевше, ніж ті, що я завжди беру. Як вони погано вбирають у себе воду, вони, ну, вони мені, коротше, не подобаються. І таке враження хочеться викинути. З іншої сторони, ти вже заплатив. І ти думаєш, зробити як для себе краще, викинь, забудь. І купи те, що тобі подобається. Ні. Вони якісь такі, воду вони вбирають, але не так, як мені подобається. Не, я не на те розраховувала. І вони якісь такі, ну, може, то мені так, я не знаю. Може, з дівчат хтось брав, то напишіть. Але мені такі не дуже зайшли. Хоча дешевше було на п'ятнадцять гривень. І ось коли ми економимо, то ми не економимо. Розумієте, про що я? Так, а тут же ж в мене прання. Хозяйка, та куди дівати? Скільки там ще? дев'ятнадцять хвилин. І ще стосовно куті, яку я вчора купувала. Зараз буде розпаковка. Я тут обрізала, вона була заклеєна. Подивимося, що там є.
Боже, як ця крупа називається? Ви зрозуміли, бо інколи в мене провали в пам'яті. Мак і родзинки. І як готувати, тут все написано. Я потім почитаю і буду так готувати кутю, коли прийде час. Прання в мене вже закінчилося. Вибачайте, що я перед вами з ганчіркою, але там в пранні була в мене ця ганчірка. Я її купувала в Юск, коли у Каті була у вересні місяці, і зараз, поки вона там була в пранні, я дістала оце з вересня, розумієте? Така вона після прання. Вона дуже добре в себе вбирає, але ж я така хозяйка, я ж її пополам розрізала. Я ж дала кумаськи, кумаська каже, та вона завелика, я її розрізала, то і я собі розрізала. І все. Дуже класно вбирає <clears throat> вологу. І скільки, от скільки місяців. Вересень, жовтень, листопад, грудень. Чотири місяці. Ганчірка незмінна. От якість як відрізня... відрізняється. Це я просто зависла, тому що я в шоці. Все, дістала з прання, навіть сушити не треба. Покладу її сюди. А це бажано викинути, тому що себе треба цінувати, а не терпіти чогось. Бо ми і так багато чого терпимо, тримаємось, але отак, викинула. Що, мої дорогенькі, бережіть себе. Все буде добре. Пробачте, що сьогодні за ці ганчірки, ганчірки. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.